Ось мій чоловік, наприклад, і теж спочатку нам казали, що треба з бородою, ну, такі останні фото. А як виявилося, що треба по правилам, щоб де худенький, де без бороди і не усміхнений. Такі три параметри.
Сум'янка Валентина Понирко – одна з учасниць всеукраїнської акції «Рушник додому». У неї безвісти зник чоловік. Каже, що про його долю нічого не відомо вже понад рік. Жінка показує альбом, який створили родичі зниклих безвісти. Говорить, що використовують будь-яку можливість для розшуку рідних.
Просять без усмішок, бо обличчя зовсім змінюється, коли воно загнане, коли очі спущені донизу. Тому шукати і порівнювати з тим, наприклад, яка людина була в житті звичайному і після полону, взагалі різні люди. Ми отакі зробили ще додатковий альбом, щоб, якщо додатково можна, хто буде їхати на обміни, хто їздив, ось як Оксана їздила до омбудсмена в Туреччину, теж такий альбом бере.
Пані Валентина говорить, що всеукраїнська акція «Рушник додому» – це можливість вилити свій біль та нагадати про рідних, які захищали Україну.
Для мене це мій вклад. Там буде знак про мого чоловіка, про його відвагу, про його... Я розумію, що минуть роки, і десь цей біль трішки стихне, і пам'ять трішки призабудеться, яскравість, але цей рушник, він уже матеріальний, він є по факту, і він буде, наприклад, чи в музеї, чи дітям. І вже можна сказати, що в період війни, коли літали ракети, ми сиділи і вишивали з думкою про те, з вірою, що ти повернешся.
30 червня телефонуємо, телефонуємо, нема, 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 нема. Ми поїхали прямо туди, де вони стояли. Як ото зараз у нас хлопці в селах стоять. І, ну, а тепер оце кругом стукаємо, дзвонимо, шукаємо. Я знаю, що він живий. Мені сказали, там, ми як туди поїхали, то хлопці, які з ним були на завданні, сказали 99%, що Назар не живий. Я кажу, 1%, значить він живий. Я не повірив, що він загинув.
Пані Світлана Сум'янка розповідає, що її син Назар пропав безвісти під Бахмутом.
Тому що він воїн. Він, знаєте, такий, він завжди хотів бути. Я одразу, як побачила повідомлення Оксани, що рушник надії, я одразу пішла, тому що я теж люблю вдома шию. І на це як справді дорога нашим хлопцям і дівчатам додому. Щоб була дорожка вишита до самого від отої, щоб вона провалилася не знаю куди. І до нашого рідного, до їхнього рідного дому вишита рушником.
Особисто для мене це про те, що Росія терорист, що Росія повинна припинити цю війну негайно і перестати знущатися над нашими рідними, над всією Україною, над всім світом. Це мій особистий заклик, і в цьому рушничку Про те, що потрібно не забувати всьому світу про те, що війна триває, про те, що наші хлопці знущаються і знущаються не по-людськи.
Оксана Клець – координаторка акції від Сумщини. У неї у 2023 році в Серебрянському лісі безвісти зник син.
Цю акцію запровадили жінки ТРО з Києва, і ми підключилися, це всеукраїнська акція, і ми підключилися до цієї акції з надією на те, що наші рідні повернуться. Особисто я тільки навчаюся вишивати, багато дівчат також долучилися. Це ще якби можливість навчитися і бути дотичною до нашої історії, до наших традицій Сумщини.
Пані Оксана розповідає, що учасниці акції мають змогу збиратись у бомбосховищі. Технічною координаторкою стала Наталя Бабенко, керівниця майстерні художньої вишивки та бісероплетіння, яка теж функціонує при палаці.
Це традиційний такий візерунок рушників Сумщини, де ми покажемо всі шви, які існують на теренах Сумщини дуже давно. Але я не художник, я тільки вишивальщиця. Тому я запросила до своєї співпраці викладача Сумської художньої школи імені Лисенка Ярцову Любов Михайлівну, для того, щоб вона могла допомогти мені створити візерунок.
Створюючи цей ескіз, була пропозиція від матерів, які долучені, дружин. Я включила свій художній смак і досвід, того вирішили його скомпонувати саме з деревом життя, яке є символом роду, пташками, які завжди символізували і народження, і відхід, зв'язок з небом. Різні були в таких слобожанських рушниках і взагалі в культурі України. А також доповнили елементами національними тризубом.
За словами Оксани Клець, рушник має бути готовий до 1 жовтня, Дня захисника України. Усі учасниці акції вірять у перемогу і у те, що їхні рідні повернуться додому живими.
Я завжди кажу, я не давала добро на загибель, тому без варіантів. Я не даю смерті забрати його.
Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, новини, Суми.